Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 17 липня, і перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд новин, нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми на американському просторі. І перша новина добра. Це те, що говориться про те, що українці і росіяни обмінялися полоненими. 95 українців повернулися назад додому. Говориться про те, що це вже 54-й обмін, і за час повномасштабної війни вже було повернуто 3400 українських військовослужбовців, інколи навіть і мирних людей. А є й погана новина. Погана новина – це те, що на багатьох ресурсах обговорюється кандидатура віце-президента чи кандидата в віце-президенти, мабуть, правильніше так сказати, Трампа, Джей Ді Венс із Огайо. А проблема в тому, що йому пригадують всі його попередні вислови. По-перше, він був один із лідерів, які виступали проти законопроекту, проти допомоги Україні. І от європейські, наприклад, дипломати висловлюються відносно цієї кандидатури, кажуть, що для нас це погані новини, а для України це жахливі новини. Тобто це людина, яка, в принципі, весь свій час виступає проти, ну, як мінімум, допомоги Україні, якщо конкретно говорити в українській ситуації, але взагалі це закордонна політика Сполучених Штатів Америки, на що вона, як вона планується на майбутнє. І з цього приводу от навіть виступила віце-президентка Камала Харріс, сказала, що вибір Джей Ді Венса це як, от вона сказала англійською rubber stamp. Це от якщо ви старі фільми дивилися, чи, можливо, пам'ятаєте старі поштові пересилки, ставили таку печатку. Тобто це Трамп інколи от приховує, він не завжди відповідає конкретно на питання. От я розказував про те, коли задавали Трампу питання відносно путінських мирних переговорів, щоб закінчити війну, віддавши частину території України, то Трамп отак відповідає. Джей Ді Венс якраз вибраний такій людиною, що він просто от махав, робив, по суті, справи за Трампа. І так само Камала Харріс, чим вона керувалася, даючи отаке statement, таке, оце таке свідчення своє, вона знову ж таки згадала про те, що цей Джей Ді Венс сказав, що на відміну від Майка Пенса, я б не сертифікував вибори 2020 року. Тоді, я нагадаю, Байден виграв, ціла велика група трампістів, вони до сих пір ще не визнали результати тих виборів. Сам Трамп довший час говорив, що вони були підмахльовані і так далі. Хоча в декількох судах уже тепер ведуться судові справи, говорячи, що саме Трамп пробував підмахлювати результати виборів. Але знаєте, як це є така українська приказка, чи, можливо, і не тільки українська, що хто голосніше всіх кричить на базарі «тримай злодія», саме якраз злодій. А взагалі про Камалу Харріс складається таке враження, що останнім часом пробується підняти її імідж. І от навіть в підтвердження цього вчорашня була конвенція така, називається Національна асоціація для кольорових людей, Colored People, мається на увазі, що це чорні, там азіати, можливо, там індіанці, тобто всі, хто не білі. Ця спілка була заснована там деякий час вже давно. Так от Байден там виступав, і він розкритикував заяву, починаючи відійшов від заяви Трампа, коли він зробив такий вислів Black Jobs, тобто робота для чорних людей, мається на увазі. І от Байден так гнівно на це відповів, що таке Black Jobs, що таке чорні роботи? Чорна робота – це президент Барак Обама, він чорна робота. Ну, там всі в екстазі шаленіють, дуже радіють цій новині. І він так підійшов до трошечки до Камали Харріс, що вона от так само от кольорова людина, вона там не зовсім аж чорна, якщо так уже говорити, можливо, по-расистськи буде трошки звучати. Але Байден сказав, що вона не просто хороший віце-президент, вона буде хорошим і президентом буде хорошим. Тобто, ну, от я б сказав, бо ведеться така думка, що ну, якщо ви мене виберете і переживаєте за мій там вік, там фізичний стан, там і всі ці нюанси, то нічого страшного, не переживайте. За мною стоїть Камала Харріс, вона дуже хороший президент.
А новини із Республіканської національної конвенції в Мілвокі, штат Висконсин. І там, в принципі, зараз виступають там, окрім того, що оголошений був Трамп кандидатом, оголошений віце-президент чи кандидат в віце-президенти. Тепер виступають там, ну, відомі люди в республіканській партії. І от цікавий момент, що на конвенції виступають тепер Нікі Хелі, Рамасвані, Десантіс, і вони виступають, що наша партія там має об'єднатися. Ну, якщо, наприклад, Рамасвані там, зрозуміло, з першого дня, він <coughs> лизав Трампову дупу з першого дня, і він, в принципі, просто залюбки був би Трамповим кандидатом. І, до речі, я пропустив один момент, що Камала Харріс в своїй заяві зробила: не помиліться, Джей Ді Венс нічого не зробить для цієї країни, але він все зробить заради Трампа. Мається на увазі, знову ж таки, за це. Так от Рамасвані, от він точнісінько ця кандидатура, який з першого дня там він йшов на вибори, але він співав оди Трампу мало не з першого дня. Але от Нікі Хелі і Десантіс трошечки дивно, тому що вони розказували, наскільки це... Хоча, знову ж таки, Нікі Хелі дуже плавненько так це розказувала. От. Він, в свою чергу, лив бруду дуже багато, але вони тепер от співають, що нам треба об'єднатися там і так далі. Ну, в принципі, їхня філософія, що Байден – це більше зло в їхніх очах. Але от кого немає на республіканській конвенції, це Майка Пенса. І от знову ж таки, я завжди наголошую, це людина честі, людину, яку я давним-давно поважаю, і він, в принципі, з цим цирком, по суті, нічого спільного не хоче мати. Він сказав свою позицію давно, і він, в принципі, свої слова підтверджує ділами дуже довго. Але, знову ж таки, я б хотів би наголосити, Майк Пенс – людина з досвідом, людина з честю, з переконаннями. І от коли на 16-му році Трамп вибрав таку людину, визвавши повагу навіть для себе. Зараз це, знову ж таки, вже зовсім інший напрямок, зовсім інші цілі. І такі люди, як Пенс, ну, тільки будуть заважати, так сказати, ставити палки в колеса в цій здоровенній машині Трампа. Ось, трапився інцидент, до речі, біля цієї конвенції. За 1 кілометр там, чи 1,5 кілометра від місця, де проходить конвенція. Там в це місце зараз з'їхалися мерва поліцейських зі всієї Америки практично. Там багато департаментів відправляють там свої команди, щоб оце патрулювання, коротше, безпеку, відповідають за безпеку в цьому районі. І так трапилося, що в одній ділянці були поліцейська бригада із Колумбуса, Огайо. Там так співпало, чи можливо, що оскільки віце-президент огайовський, то і там ці огайовські, не знаю. Ну, можливо, це просто збіг.
І там поліцейські застрелили людину, але повідомляється, що це, в принципі, ніякого відношення до конвенції немає, і що так чисто випадково трапилось, що вони настільки близько дійшли до тієї будівлі, де це все відбувається. А що трапилося? Була розборка між двома мужиками. Почалася бійка, і в певний момент один із цих двох достає два ножи, в обох руках по ножу, і почав нападати на того іншого. Поліцейські, які там, знову ж таки, в цій ерії були, сказали: зупиниться, кинь ножи. Той не послухався і почав, по суті, ножами нападати на того першого. Поліцейські відкрили вогонь і застрелили цього мужика з ножами, якому 43 роки. Що там відбулося між цими двома чоловіками, не зрозуміло, але це, в принципі, ну, відношення до конвенції, ну, 99,9% ніякого немає. І ще одна добра новина для Трампа. До речі, от я вчора розказував, що закрили справу відносно його секретних документів, які він переховував. Ще одна добра новина із Джорджії. Там справа йдеться про, знову ж таки, підмахльовані результати голосування в штаті Джорджія. Там, окрім Трампа, звинувачення висовують і ще 18 чоловікам. Всі вони не визнають свою вину. Четверо, тобто 18 плюс Трамп не визнають свою вину, четверо визнали свою вину. Вони дали згоду, що вони будуть давати свідчення проти Трампа і проти цих 18, і їм, відповідно, в тюрму за це не садять. Вони визнали свою вину в обмін на свідчення, вони все в порядочку. Але дивіться, що відбувається. Уже деякий час Трамп подає апеляцію на декілька моментів в цій судовій справі. І саме останнє – це те, що спецпрокурор, який веде цю справу, Фанні Вільямс, вона мала романтичні стосунки із іншим там комісаром, який вів цю справу від її офіса. І було доведено, що це не етично, там пробували довести, що вони гроші використовували державні не по призначенню, а для своїх романтичних там поїздочок, відпусток і так далі. Було розслідування, і суддя присудив, що хтось із цих двох, або Фанні Вільямс, або той її коханець, мають залишити цю судову справу. Фанні Вільямс, чи той мужик сам, звільнили його. Залишилась Фанні Вільямс. Трамповську команду це не задовільнило, але, в принципі, задовільнило чи не задовільнило, це питання десяте, просто використали прийом заповільнити справу як можливо. І вони подали апеляцію на рішення цього судді, щоб прибрали і Фанні Вільямс так само з цієї судової справи. В чому добра новина?
Ну, добра новина заключається в тому, що апеляційний суд оголосив, що слухання з цієї справи розпочнеться 5 грудня. 5 грудня, як ви розумієте, це аж через місяць після виборів. І навіть якщо цей апеляційний суд і виграє, умовно кажучи, Фані Уільямс, і вона залишиться при справі, то поки розпочнеться сам судовий процес, повернеться, то теоретично кажучи, якщо Трамп стане президентом, інаугурація проходить там 15-16 січня, то я вам скажу, буде доволі таки проблематично посадити Трампа у в'язницю, коли він уже стане президентом. Ось. Новина іще також шпигунського характеру. В Америці висунули звинувачення і арештували колишню працівницю ЦРУ. Вона працювала з 2001 по 2011 рік. Працювала спочатку аналітиком в ЦРУ, потім працювала в Раді національної безпеки, тобто мала доступ до доволі таких тонких і секретних речей в свій час. І її заарештували, дивіться, пройшло вже 13 років з тих пір, як вона відійшла від роботи, заарештували її за те, що вона була спецагентом на користь Південної Кореї. І новина може здатися на перший вигляд доволі таки дивною, тому що Південна Корея – це не просто союзник Сполучених Штатів Америки, вони взагалі існують як країна тільки завдяки Сполученим Штатам Америки, тому що там війна 50-х років, Північна Корея, Радянський Союз, вся ця історія. Але от вона, знову ж таки, от видавала там потрібну інформацію, навіть, як виявляється, і дружні країни один за другим трошечки шпигують, тому що національні інтереси, друзі друзями, а національні інтереси, вони вище будь-чого. А одна така от новина, яка реально могла б перерости в щось дуже жахливе, в Сполучених Штатах, вірніше, не в Сполучених Штатах, а заарештували такого собі Міхаїла Скіквішвілі. Можливо, я трошечки помиляюся, 20 років взагалі цьому пацану, але він, як ви розумієте, це грузин, уродженець Грузії. Зловили його, аж заарештували аж в Молдові, до речі, що цікаво. Але він планував, він взагалі частина угрупування неонацистів там і так далі, всякі такі штуки, там назви їхні я не буду переліковувати. Що він планував? Він планував на цей новий рік, на Різдво, вірніше, Планував переодягатися, збирав собі команду, планував переодягатися з Санта-Клаусом і розносити отруєні цукерки в єврейські школи. До речі, оцей цікавий момент з Санта-Клаусом, тобто це Різдво, як ви розумієте, і йти в єврейській школі, я не знаю, наскільки він продумав цей момент, тому що, ну, євреї святкують, в принципі, Хануку, а не Різдво, якщо ви не знали, особливо тут, в Сполучених Штатах Америки. Тому я не знаю, наскільки він продуманий був в цьому плані, але він планував іти в бруклінські школи, по Нью-Йорк-Сіті школи ходити, там, де якраз проживають нацменшини, мається на увазі темношкірі або там якісь. Тобто неонацисти все погано, що не біле, умовно кажучи. Так він от серед там своїх команд планував, що це буде найбільша там атака, найбільше буде жертв, більше, ніж там от в Норвегії в нього якийсь там герой, якому він поклонявся декілька років тому, загинуло 77 людей від бомби. Він планував вбити набагато більше дітей. Як його вдалося викрити, я так розумію, в Сполучених Штатах Америки такі всякі ці неонацистські групи, вони на олівці, як то кажуть, за ними слідкують, і саме в цьому групуванні під прикриттям був агент ФБР. І, в принципі, він зібрав всю інформацію, достатньо інформації, як ви розумієте. Він якраз уже опинився в цій команді, яка колотила цю отруту для цих цукерок. І от вони арештували цього Скіквішвілі 20 років, але от людина от стільки ненависті має, просто, я не знаю. Посадять його надовго, як ви розумієте. Ну і остання новина на сьогоднішній день, це так само для мене реально неприємна новина, новина із Каліфорнії. Там один, для початку, як мінімум, один шкільний район. В Америці, в принципі, і кругом так робиться. Якщо це, наприклад, велике місто, то там декілька шкіл є, то шкільний район може бути декілька там кварталів, умовно кажучи. Ну, трошки більше, як декілька кварталів. Якщо це якісь там села, які там живе по тисячі людей, то в одному шкільному районі може бути там 5-10 сіл, умовно кажучи. Тобто, ну, невідомо конкретно, що це за місто, десь на півдні Сполучених Штатів, на півдні штату Каліфорнія. Що там трапилося? Там декілька проблема взагалі із гендерною належністю, ЛГБТ і такі всякі штуки. Так от, декілька шкіл в Каліфорнії, батьківські комітети голосували за те, що якщо діти там собі прийшли в школу, проснулися і, умовно кажучи, хлопчик приходить, каже, а я тепер відчуваю як дівчинка. Так от, декілька батьківських комітетів в декількох оцих шкільних районах в Каліфорнії проголосували, що адміністрація школи має повідомити батьків, що слухайте, добрий день, Петро Петрович, ваш хлопчик сьогодні прийшов в школу і він тепер хоче бути дівчинкою.
А що трапилося в понеділок? Штат Каліфорнія, губернатор цього штату Ньюсом підписав закон, що діти в штаті Каліфорнія мають право на приватність. Мається на увазі, якщо там хлопчик, скільки там йому років, незрозуміло, проснувся і він думає, що він дівчинка, це тепер ми маємо шанувати його вибір там і так далі, і тому подібне. І <coughs> був підписаний закон, що школи тепер не зобов'язані повідомляти батьків, що діти там собі надумали, чи робити операцію, змінювати стать, там, чи всякі такі штуки. Так от, один із цих шкільних районів подав в суд на губернатора штата Каліфорнії, тому що, по суті, вони вважають, що цей закон, а він його підписав, значить він відповідальний за це, цей закон порушує конституційні батьківські права. А цікавий момент, що в Сполучених Штатах Америки, от багато є республіканських штатів, є демократичні штати, наприклад, Каліфорнія, як ви розумієте, це самий такий суперпрогресивно демократичний штат. А, до речі, Ілон Маск своєю Теслою погрожував не один раз, що він залишить Каліфорнію саме через отакі закони. Але, що я хотів сказати, що із 50 штатів всього-навсього є 6 штатів, де школи, згідно штатовським законам, зобов'язані повідомити своїх батьків, якщо їхні діти, там, як для прикладу сказав, прийшли в школу і сказали, я тепер буду дівчинкою, це хлопчик, скажімо так, то 6 штатів зобов'язують шкільні адміністрації повідомляти батьків. І дивіться, ці штати я вам перелічу. Це штат Алабама, Арканзас, Північна Кароліна, Південна Кароліна, штат Теннессі і штат Індіана, до речі. Зверніть увагу, в цьому переліку нема ні Флориди, ні Техаса. Такі ось реалії. В свій час, наприклад, коли ми виростали, наші батьки боролися із червоною чумою, коли там дітям нам впихували оцю пропаганду комуністичну, і як батьки наскільки мали важелів, тепер, бачите, для американських батьків нові виклики. Тепер з комунізмом, можливо, і нема проблем, але тут проблема, як ви бачите, зовсім іншого характеру, і батьки борються за своїх дітей як можуть. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.